Україна аналізує наміри окупантів і готує протидію ще потужнішу, ніж зараз. Президент України Володимир Зеленський провів чергове засідання ставки головнокомандувача. Головні питання – Донеччина, Луганщина, Харківщина, Запорізька область, Херсонщина, Крим, а також прифронтові території і державний кордон.
Аналізуємо наміри окупантів, готуємо протидію, ще потужнішу протидію, ніж зараз. Розглянули питання забезпечення військових і постачання нової техніки, боєприпасів.
Також у вечірньому зверненні глава держави повідомив, майже шість мільйонів абонентів у більшості областей нашої держави та у Києві відключені від електрики. Найскладніша ситуація, окрім столиці, також у Вінницькій, Львівській, Одеській, Хмельницькій і Черкаській областях.
Дуже важливо, щоб люди розуміли, коли і на який проміжок часу у них відключать електрику. Це відповідальність як самих енергокомпаній, так і місцевої влади. Люди мають право знати і настільки, наскільки це можливо зараз, має бути забезпечена передбачуваність життя.